Помню, що вспышка в глазах появилася і, ну, вибух, сильно був вибух. Получається, я відлетів, як, ну, тому що це УАЗик був. Почувствувалося, що вона наче затерпла, але її вже не було. І я, коротше, впав, і все, мені тяжко дихати було, в глазах світло.
тридцятиоднорічний Володимир Букша з Кіровоградщини – ветеран російсько-української війни. Згадує, як у січні минулого року отримав поранення і втратив ногу. Це було біля Гуляйполя Запорізької області.
Ті, що хлопці за мною були, двоє загинули, на жаль, мої два побратима. Поначалу, да, було тяжело мені, тому що опустив руки, не знав, що робити, і як, і що, і до чого. Ну, а зараз нормально, все, сила появилася, вже, вже водителем работаю, передаю всім своїм побратимам, які втратили ноги або руки, щоб не здавалися, щоб вони йшли вперед,
Каже, хотів продовжувати службу, та після поранення йому відмовили. Показує, береже для себе дорогі прапори. Це стяг п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади, в якій служив. Цей прапор подарувала дружина, коли лікувався після поранення в госпіталі.
щоб я не грустив, щоб не мав пам'ять об этом фотку, потому что це моя любимая фотка, которую я фоткався в машині. І Стасі, це ця машина, яку ми, ми, ми підірвалися. У
Нині ветеран працює водієм на заводі. Разом з дружиною виховують двох дітей – семирічного Миколу та Ангеліну, їй рік і вісім місяців. Улюблене заняття – відпочинок разом на природі.
мене папа тер- термінатор, папа мого железна нога.
Це в началі, коли він перший раз приїхав додому з госпіталя, його відпустили в отпуск на десять днів чи на двадцять. І він казав, типу, бо всі ж запитують: "Коля, а що це таке?"
Вважає, в Україні ставлення до людей з інвалідністю і до ветеранів війни в цілому треба змінювати. Каже, для військових важливі слова підтримки.
По трасі я добирався додому. Три автобуси приїхали, навіть не стало. Я просто тоді вже мені тяжело стало на душі.
У січні цього року Володимир Букша організував марафон на протезі та милицях. Тоді пройшов тридцять п'ять кілометрів. Збирав гроші на потреби свого батальйону, зібрав сто сімдесят тисяч гривень.
Закуплював запчасті хлопцям до автомобілів. Потім продукти ми закупляли. Планував далі йти про марафон, але мене підвів протез. Хочу, да, інший протез собі спортивний, тому що я вже уверен, що я на ньому хорошо буду. І побігати хочеться. Ні, парк красивий.
Хотілося, щоб ще й люди не забували, хто такі ветерани, і що вони теж люди, що їм теж треба і місце вступати, і допомагати, і все інше. Бо дуже стикаємося з такими питаннями, хто їм винні, бо вони самі туди пішли.
Володимир каже, зі своїми побратимами постійно на зв'язку. Не буває дня, щоб не згадував свою службу.
Хочеться назад, иногда бывает и слезы хочется пошути, потому что там страшно и Всього багато чого розбили, скільки труда було вложено туди.
Слава Україні!
Героям слава!
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.